Доброго дня, любі е, підписчики і всі, хто буде дивитись дане відео. Хотіла з вами трошки поділитися ще раз е, свою полуницею, яку ми садили в кінці травня. Ось, і хочу показати на сьогоднішній день, це в нас друге вересня, вже як за літо вона виросла. Це сорт Мальвіна, ми завжди садимо весною. Ось, навіть можна на початку краще літа, в перших числах до п'ятнадцятого червня, що десь посадити. Ось, і вона на другий рік буде вже гарно е, давати урожай. Чим вигідніше раніше садити, ніж, наприклад, в вересні вже. Ну, навіть в вересні ще можна садити, буде добре. А вже коли в жовтні і вже далі, в листопаді, наприклад, ну вже більше це жовтень, звичайно, садити, кущ не дуже добре розростається. Ось, наприклад, коли ми знаємо, з полуниці є, з одного кущика розростається ніби два-три ось в ньому. Тоді більше квіток буде, звичайно, більше буде ягід. Ось, то якщо пізніше її садити, вона так багато не наросте. І тоді буде невеличкий такий кущик. Ось. До більше, можливо, десь менше. Ось. Ну, вона розростається дуже гарно, це вже треба починати її обробляти. Ми постійно боремося з бур'янами, вверху виполили і знову починає проростати, тому що вверху вона поливається. Зараз дощики трошки пройшли вже сьогоднішні. У нас двадцять сьоме липня, ось дощики пройшли, ну вона гарна така полуниця. Ось нам подобається тим, що пізня, забирають, приїжджають малину і забирають цю полуницю. Ну, так як ми вже плануємо, наприклад, садити багато, то ми вже плануємо самі, будемо далі возити десь через рік, звичайно, тому що на другий рік у нас всього буде десь приблизно. Ось це наша полуниця. Полуниця називається Мальвіна. Ось я змонтую, там покажу відео, я десь знімала в липні місяці, яка вона була, а ось вона вже дуже рясно почала розростатися. Знову потрібно, звичайно, її полоти. Вже починають знову пробиватися де-не-де буранчики. Ось вона дуже багато розпускає вусів на нові флянці. Ось це в нас зараз друге вересня, а ми її посадили в самому кінці травня. Ось десь числа двадцять сьомого, двадцять восьмого, напевно, ми садили нашу полуницю. Ось я її, звичайно, обробляла. Хочу поділитися з вами таким. Наприклад, ми завжди всі стандартно бризкаємо полуницю. Так, наприклад, свічом ми знаємо, обробляємо вертімексом чи іншим від кліща, свічом від болячок чи хорус від болячок.
Топаз, топсін, вони всі дуже хорошо допомагають. Але стикаються ось з такою проблемою полуничники, що ось дуже в'януть е, самі кущі. Ось бачите, наприклад, така є, ось заболіваємось, може бути така, що листя сохнути може. А може бути таке, що ось як, наприклад, це я вже від даної болячки обробила, бачите, десь був заражений кущ. Ось, і він починає по одному, десь знизу краще починає більше воно в'янути, а потім починає в'янути весь кущ, всі листки. І десь за місяць-півтора, якщо піде таке інфікування грибком, ось і за місяць-півтора, особливо це коли жара, дуже добре вже видно, якщо заболяна цим, цією болячкою полуниця, вона повністю видно вмирає. Ось, це називається фузаріозне в'янення. О, я вже обробила свою полуницю. Вона вже почала серединку випускати, бачите, чисту. Ось кущ є заражений десь, можливо, ну, десь, може, є це болячка, але ми з нею боремося. І ось серединка вже починає рости гарна, чиста. Ми обробили раз, я обробила. Чим я обробляю? Такими препаратами, як фундазол від цього фузаріозного в'янення. Ось у нас є по дворічної, дворічна полуниця, є однорічна полуниця, тому що ми потрошки чомусь садимо більшості, треба багато не садимо зараз, ось так, десь по сім соток, по десять соток ми садимо. Ось і ми стикнулися з такою проблемою, що поодиноко десь відмирають кущі. Ми не могли зрозуміти, що це таке, доки я вже не почала більш, звичайно, перебирати всі болячки, всі симптоми. Ось хто тут у нас, наприклад, займався полуницею, кого питала, ніхто мені не казав, можливо, не хотіли казати, можливо, хотіли, щоб в мене загинула полуниця, а вони мали свою. Але є інтернет, на щастя, і там я ось виявила. І хочу вам сказати, що ту полуницю врятувала, десь якісь кущі відмерли, а ту полуницю я два рази дворічну і одинрічну бризкала, цю один раз бризкала. Я думаю, що ще, напевно, до осені я її побризкаю ще один раз. Ось яким препаратом? Це препарат фундазол. Я обробляю. Коли садиться полуниця, обробляти треба самі саджанці. Ми, на жаль, цього не зробили. Вже будемо садити ми ще полуницю, ми будемо обробляти саджанці. Ось е, е, коріння, щоб садити, вони теж попереджають, такі як Максим і інші препарати, які попереджають дане захворювання. Ну і зверхи бризкати препаратами, хоч я і бризкаю свічем, хорусом, топазом, топсіном. Всі хорошо, вони від гнилі допомагають, від інших болячок. А от саме від фузаріозного в'янення я обробляла фундазолом. Є свій результат. Ось ті, які інфіку... вже листочки вони в'янули, вони в'януть.
Можливо, ще жара десь і дала те, що якийсь листочок відв'янув. Ну, ми поливаємо, у нас є полів. Ось, але все одно обробляти потрібно. Я буду ще обробляти і ще раз фундазолом, і ще раз підкормлю, підкормлюю. Я чистий лист беру, такий універсальний, підкормлюю. Або щоб було фосфору багато підкормлювала, щоб вкорінилося добре і від стресу. І на зиму буду обробляти таким, як п'ятнадцять сім сім, але я не було п'ятнадцять, купила двадцять три сім сім, такі добривом на зиму добре обробити і топсином. То я ще раз буду фундазолом обробляти і підкормлю, а потім ще раз до зими і топсином оброблю, що і від кліща. Обов'язково треба обробляти ще від кліща молоду, щоб на другий рік менше було цього захворювання. Ось таким інформацією хотіла з вами поділитися. Можливо, десь буде це корисно. Ну, якщо, наприклад, порівнювати кущі, які посадити ось зараз садити, ви бачите, скільки вже вона напустила кущиків. Дивіться, це ось окремо один, це ось другий і це ось третій. То ви зрозумієте, це у нас зараз тільки вересень місяць, а на другий рік це мальвіна, вона пізня клубніка, вона починається десь в кінці червня достигати. То ви розумієте, який гарний кущ буде на другий рік. Ось великий. А щоб ми посадили зараз, то вона тільки би на другий рік пустила ось цих два, наприклад, тільки таких в одному два кущики було. Ось десь є два кущики, але на другий рік вона ще почне проростати, вона ще підросте, ось третій кущик в неї може з'явитися. Тобто буде більше квіток, більш масовіше. Тому ми стараємося садити якомога як найраніше ось цю полуницю. Дякую всім за увагу. Можливо, є питання, я можу вам відповідати. Ось ми маємо трошки, насаджуємо полуниці. Маємо зараз двадцять п'ять соток, на другий рік буде в нас родити. Плануємо ще садити. Якщо брати, наприклад, ми цього року її продавали у дві тисячі двадцять третьому році всього по сорок гривень. Нас забирали з дому її. Возили, хто мав більшу, бо ми вибирали, наприклад, у нас це зараз молода посаджена, ми ще з цього кусочка сім соток не збирали полуницю. Ось там у нас полуниця є посаджена, і біля хати в нас є полуниця посаджена. Це разом десь вісімнадцять соток. Ми з вісімнадцяти соток збирали п'ятсот кілограм, шістсот кілограм. Це не дуже великий об'єм, тому ми не возили самі. В нас приїжджали і забирали вдома полуницю, купляли по сорок гривень. Ну і я вам скажу, якщо брати малина зараз ні по чому, то полуницю навіть і не дуже, я вам скажу, погано вирощувати. Можливо, да, потрібно перший рік вкластися. Звичайно, посадити краще більше, вкластися можна і посадити більше, щоб зразу отримати результат. Ну і полів, звичайно, потрібно полів. В кого які, можливо, будуть умови для вирощування. Ну, якщо садиться під ось капельку, звичайно, під пленку, то, звичайно, полів повинен бути обов'язково. Якщо нема, наприклад, десь копанки якоїсь біля ставка, то, звичайно, це буде скважина, яка коштує на сьогоднішній час сто-сто двадцять тисяч, щоб викопати. Ось, ну, кошти потрібно закласти. Потім, звичайно, саджанці треба ще. Ось, о, бачите, ось у нас попалося десь нам ось цим фузаріозним в'яненням саджанці. Десь є гарні кущі, в яких нема ніяких симптомів не було, а є, що були, напевно, ось з такими симптомами фузаріозного в'янення. Але я її обробила, і серединка вже починає, бачите, рости гарна. Ось. Ще раз оброблю. Ці всі листя видалимо все погане. Ось потрібно його буде разом з цими вусами все відділити, все ось викинути, але лишити тільки, звичайно, гарну ось цю серединку і обробити її. Ось, і залишити. Тому працювати, звичайно, потрібно. Ну і саджанці, в залежності від того, де ви будете заказувати, з магазина чи звідки, і скільки ви який об'єм будете садити. Ось, то, звичайно, кошти треба вкласти. Якщо ви, наприклад, ну, як і все треба вкласти. Але я думаю, якщо це все можна зробити, то те, що ви витратите, то ви можете, наприклад, якщо витратите сто тисяч, у вас буде ось, чи сто п'ятдесят тисяч ви витратите, то ви їх повернете, ці кошти, а надалі ви будете мати, ну, звичайно, треба посадити, ще саджанців купити. Ось, е, ну, я знаю, скільки ви будете садити. Якщо, наприклад, ми перший раз садили на десять соток, то в нас саджанців ми купляли на п'ятнадцять тисяч. Ось, ну, на двадцять тисяч хай буде, якщо ви копаєте цей, то ви на другий рік окупите ці гроші, вони вам вернуться.
Гроші. Якщо ви посадите з десять-двадцять соток, тридцять соток, якщо ви посадите, ось вони вам вернуться, ці гроші. Можна накласти бочку, можливо, у когось буде таке, що можна поставити бочку і так само у бочку навозити, наприклад, якщо є чим воду перекачувати, потім з бочки поливати. Звичайно, це буде постійно, треба за цим дивитися, ну, а за чим не треба дивитися. Ось, і потім, можливо, бочкою можна сюди ось теж викачувати в цю систему воду. Ну, придумувати щось мож-, можна, але, звичайно, на перший етап потрібні кошти. Потрібно вкладати кошти. Не будуть вкладені кошти, то нічого не буде. Ось. Ну, хотіла з вами більше поділитися про ось цю болячку, бо скільки я шукала, такої інформації не було. З цим фузаріозним в'яненням більше читати все треба було розписано прочитати, коли читати. Ось, гниль забирається, ось коли з'являються плями. Є такі чистенькі, гарні кущі, а є такі, що саджанці були вже від материнської інфікованої, від інфікованого куща, і тоді вже самі саджанці теж інфіковані, і вже тоді починалися ці прояви цієї болячки. Ось, тому, звичайно, треба за всім дивитися. Нічого не прогавити, тому що ось ці болячки можуть у вас весь, всю полуницю цю може вся пропасти з часом. За рік-два вона, на жаль, може вся з часом пропасти. Ось, я, звичайно, не фахівець в полуниці, але вже за рік-другий дещо з нею ознайомлювалась. Отже, фузаріозне в'янення – це грибкове захворювання. На жаль, за місяць-півтора кущ повністю відмирає. Кущ повністю відмирає. Ось, і, відповідно, потім, наприклад, гіфи цього грибка, ну ось і грибкові ці спори, вони ще залишаються в ґрунті, як ви навіть можете посадити кущ і нічим не обробляти. Ось ні ґрунт, нічого, бо можна і пролити під ґрунт від цього, щоб коренем поглинулося і самий ґрунт обробиться. Від цього в'янення є препарати, це все читати треба, вичитувати. Ось, і він може навіть із ґрунту інфікуватися, ось кущ, який був здоровий, тому потрібно обробляти. Обробляти і ґрунт вже проливати потрібно, можна під, в капельку, і воно тоді вбирається корінням, і ґрунт теж, відповідно, вже дезінфікується.
І сама рослина стане здоровішою. Отже, фузаріозне в'янення я обробляю фундазолом. Ну, звичайно, не ще обробляю і поступово, наприклад, початок я обробляю з весни хорус, і це підкормка, і від кліща Вертімекс. Потім друга обробка у мене через десь десять днів, два тижні. Це вже свіч разом з актеліком. І знов підкормка. Третя обробка — це вже самий свіч, до нього можна підключити топаз. Ще раз обробити топазом і підкормка. Потім перецвіла клубніка, вона пізня, даю перецвітати, бо не можна бризкати під час цвітіння. І знову можна обробити топаз чи топсіном. Ось, в залежності від того, яка погодні умови. Якщо дощові, то краще після цвітіння, звичайно, обробити. Є такий препарат, який називається Безкур. Він біологічно, як кажеться, чистий, що можна, наприклад, не витримувати потім, а їсти навіть на другий день цю полуницю. Бо так, то, наприклад, сім або десять днів полуницю не можна їсти після хімічних препаратів. А от Безкур, він йде біологічним препаратом, і зразу, наприклад, коли збирати полуницю, ви можете за день ним обробити і на другий день або через день вибирати полуницю. Дякую за увагу. До побачення.